Рятувальник Сашко із семитонною пожежною автівкою впорався на відмінно. Він переможець минулорічного конкурсу богатирів. Сьогодні хлопець тренує молодші курси і розповідає їм основні секрети перемоги.
Ну, перемогти треба мати велике бажання. Головне, щоб було бажання, і буде перемога.
Дворазовому переможцю шоу Богдану 500-кілограмові санчата також невеликий тягар.
Я вважаю, секрет перемоги більше в командному, ну, від команди залежить, не індивідуальні тут показники, а щоб команда діяла злагоджено і, ну, щоб хлопці розуміли всю відповідальність цих змагань.
А от колесо у 300 кілограмів виявилося для хлопців нелегкою забавою.
Дуже важко. Потрібні великі тренування, щоб цю естафету виконати.
Всього у богатирському шоу, яке відбулося вже вп'яте і лише у Черкасах, участь взяли 4 команди по п'ятеро осіб.
Щороку додаються якісь нові вправи. Цього року ми додали санчата, ну, не дитячі, а важкі, справжні, богатирські, на яких будуть перевозити пісок. Ну і змагання, я б сказав, більш так склоняються в сторону професійного виду богатирського. Тобто вже значно повисився рівень самих спортсменів.
Я в першу чергу вважаю, що для таких змагань дуже велику роль грає психологічна готовність до виконання вправ, настирність. Тому це тільки для того, щоб зайняти людей раз, друге, для того, щоб розвивати професійні важливі якості і підготовка до роботи в екстремальних умовах.
Викладалися на усі 100 богатирі не дарма. Подвиги силачів дівчата оцінили. Тепер вони точно знають, який має бути справжній герой-рятівник 2012.
Сильним, мужнім, витривалим. Такі є? Є, у нас є в академії.
Переможці змагань отримали від суддів кубки та грамоти, а черкасці надію, що з такими силачами їхнє місто надійно захищене від усіх негараздів. Світлана Пічугіна, ВІККА Новини.